Вітаю, друзі! Сьогодні хочу погомоніти про старших і молодших дітей. Як ви вважаєте, яка категорія з них більш вразлива? Мені здається, що в нашому суспільстві є системна помилка через те, що вважаються більш вразливими молодші діти. Тому що старші можуть чинити над ними насилля. І вони якимось чином так, можуть. І дуже часто так буває. І саме тому батьки вважають, що вони мають захищати молодших перед старшими. А чи не замислювались ви, чому у старших виникає іноді бажання десь притиснути молодшого чи молодшу? Можливо, через несправедливість, яку відчувають старші діти одразу після народження молодших. Яку саме несправедливість? Ну, тому що молодші діти стають центром уваги. Це по-перше. По-друге, батьки одразу починають вчити старших, ні, навіть не вчити, вони починають наполягати і вимагати, що ти ж маєш, це твій братик чи сестричка, ти його маєш любити, ти про нього маєш турбуватися, ти маєш віддати свою іграшку, якщо він або вона її просить. З якого дива, перепрошую? Давайте розглянемо, трошки відійдемо від цієї ситуації і спробуємо розглянути її більш-менш об'єктивно. Дитина жила в цьому світі, і в неї все було добре. Тато, мама, бабусі, дідусі, вона в центрі уваги. І тут з'являється хтось, хто перебирає на себе всю увагу. До речі, я неодноразово чула від старших братів чи сестер, особливо коли різниця не дуже велика. Ось в мене, наприклад, з сестрою майже 12 років, і зрозуміла, що це набагато полегшило і її життя, і моє. А коли різниця невелика, там пару років, 3-5, то для старших дітей це просто трагедія. Я неодноразово сама чула, що в мене закінчилось дитинство в 4 роки, коли народилася сестра. І це казали доволі гарні, виховані і усвідомлені люди в цьому житті. Тобто, розумієте, ми ніколи не стаємо чомусь на бік старших і завжди на бік молодших. Наче це ж таке слабеньке створіння, його потрібно захищати. Перепрошую, перед ким? Перед рідним братом чи сестрою?
Ні, ви розумієте, в молодших все набагато легше, саме через те, що вони приходять в цей світ і в систему координат, яка вже є, як вона для них стала мама, тато, брат чи сестра, чи ще брати і сестри. Вона така є, і вона для них природня і гармонійна. А все змінюється і в найгірший бік саме для старших. І ось нещодавно, я завжди люблю дуже приклади, мені телефонувала моя подруга, в якій старшій дочці 3,5 роки і молодшій ще нема рочку. І вона купила їм однакові іграшки, наскільки я пам'ятаю, кроликів. І ось старша дуже зраділа своєму кролику, але коли побачила, що ще є майже такий самий кролик, але інший за кольором у молодшої, вона почала просити, мені потрібен другий кролик. І бабусі та дідусі, вони вимагали від мами, щоб вона пояснила старшій дитині, що не можна, що треба ділитися і, ну, ви розумієте, далі, як нас всіх з вами вчили. А мама вирішила по-іншому. Бо малій дитині, якій нема рочки, це не настільки важливо. І вона з радістю і з задоволенням віддала цього другого кролика старшій. І ви розумієте, наскільки старша в цей момент відчуває себе особливою. Наскільки вона не має претензій і не тільки не має претензій, а, можливо, має вдячність і любов до молодшої сестри, яка їй наче віддала свого кролика. Розумієте, і ще моя подруга поділилася своїми такими дуже цікавими лайфхаками, які, мені здається, знадобляться будь-кому, хто хоче створити гарні стосунки між своїми дітьми. Наприклад, коли старша вимагає якоїсь уваги, а мама в цей час там перевдягає підгузок молодшій сестрі, вона каже: будь ласка, молодший, да, наче каже, почекай, почекай, я зараз з твоєю сестрою маю поговорити. Тобто, розумієте, оце особливе, вона завжди демонструє старшій дитині оцю особливе місце, оцю особливу роль в її житті. І саме це дає старшій можливість і ресурс впоратись, не тільки впоратись, а абсолютно спокійно і навіть з радістю сприймати появу молодшої сестри.
Бо вона не відчуває, що в неї забрали все. Навпаки, їй навіть штучно демонструють її важливість, її особливість і її, можна сказати, першість. Так, я вважаю, що якраз поки маленькі зростають і потребують більше нашої такої фізичної, да, турботи, ніж емоційного нашого не втручання. Ну, нашої емоційної якоїсь, да, уваги і зацікавленості в них, то все це ми можемо якраз і приділити старшим нашим дітям. І це не те, що налагодить відносини, а воно створить гарні відносини між молодшими і старшими вашими дітьми. І буде вам щастя. Цікаво, що з цього приводу думаєте ви? Пишіть в коментарях, я вам буду дуже вдячна. До зустрічі!